Ромчик, диви.
Не бачу таке. О,
На картани погнав.
А ну тримай, зайка. А ну тримай. Клас!
Ох, <laughs> я щось знімаю на те. Задивився повне.
Задивився на Ромку.
Ага.
Ромка. Та бери в ручку, отак в ручку бери, отак в ручку бери. Диви, бач, мама взяла отак в ручку і отак.
О, нічого собі.
Диви, бери в ручку, давай, бери в ручку, бери в ручку.
Вже готують до будівництва. Я не хочу бути.
Да, зайка, давай. Отак, отак, да.
А, так там ще й, типу, сторона для відбивних і звичайна сторона.
Да.
Прикол.
Ромка, диви.
А ну покажи.
Ось так.
Відбивні можна робити, а тут звичайно просто. <laughs> Трактор гризе і дивиться.
Ромка. Не цікаво. А як завжди. Поначалу нам нічого не подобається толком.
Показали все. І самий прикол в тому, що як тільки вимикаєш, типу, хочеться подивитись перші емоції його, вимикаєш камеру, і він починає гратися. І якісь там емоції у нього. Ні. Опа. Молоточок в ковші.
Ковш забрав. Ти бачиш? На ковші. О,
Ну ладно, освоюйся, Ром.